Товариство, добрий вечір, слава Україні! Бачив недавно, як панянка гуляла з псом біля багатоповерхівки. А є такі старіші багатоповерхівки, знаєте, там, де є біля них квітнички. Там, де люблять сидіти бабки. Коли не сидять на лавках або в ЖЕКу. Ну, коли мають вільний час, знаєте, від 65 і до... А що то Петрівна вже не виходить? І панянка гуляла з псом, і пес пішов до квітничок, ну і там навалив. І я дивлюся, а на першому поверсі сидить бабка, і за тим всім так дуже уважно спостерігає, знаєте? Так як Трамп за Гренландією. Або за Панамським каналом, так. От, а панянка витягує пакетик і йде туди прибирати. Ну, тому що, ви знаєте, забирати гімно в пакетах чужої території, то навіть свинособаки знають. Правда, не завжди то роблять. Але я собі подумав, що є от два типи людей, які прибирають за собаками. Перший, то коли людина взяла, зразу прибрала. І другий, то економщики. Ті, які прибрали і носять пакет далі з собою. Ну, бо може собака ще раз сходить, щоб... Хоча, в принципі, знаєте, в зимі в 5 ранку то може бути єдине джерело тепла. Але я не дізнався, який то тип, тому що підходить панянка до, так би мовити, результату, простягає руку, відкривається вікно на першому поверсі, і бабка така забрала руку. І там власниця в шоці, я в шоці, пес настільки в шоці, що навалив другий раз. І панянка пояснює, каже, що я хотіла прибрати, і бабка така, тобі що, гімна шкода? То пані каже, ні, то візьми, посунь під трояндочку туди. Вона минулого року не розцвіла, може того року розцвіте. А ще помітив дуже цікаву штуку, коли питаєш молоду людину, скільки тобі років, вона каже, скоро 25. Ти такий, а зараз скільки? А зараз 22. Просто мені 41, в травні в мене день народження, і я ніколи не скажу скоро 42. Я вже кажу, треба дожити. Як казав класик, побачим, побачим. А ще я помітив таку цікаву штуку, що 40 плюс, то коли ти знаєш, хто в твоєму будинку може вколоти. От люди, які не відреагували на цю тезу, проживіть ще пару років. І дивіться, я то дізнався емпіричним шляхом. Тому що в мене є знайома мілфа, з якою я живу.
І виявилося, що її чоловік не може вколоти. Така от нездара, знаєте. Там ще був аргумент, а як то ти свиню з 12 років вмів вколоти, а мене не можеш? Ну, хотіли сказати, мала, там трошки є нюанси. Навряд чи би ти хотіла, щоб біля нас стояв батько і розказував, як я маю то робити. Ну і крім того, мене свиня морально не принижувала, так як ти. Коротше, ми дізналися з того всього два факти. Перший, ляснути мене по сраці ти можеш, а вколоти не можеш. І другий, власне, то, що є в будинку людина, яка може то зробити. Ну, не ляснути, а вколоти. І я опублікував це в інтернетах. Мені 41, я вже не публікую у Фейсбуці, я публікую в інтернетах. І в різних соцмережах дуже різна реакція. Тому що в Фейсбуку пишуть: ні-ні-ні, 40 плюс то не коли ти знаєш, хто в будинку може вколоти, то коли ти вже сам себе можеш вколоти. Якийсь дядько старший пише, що вколоти, свиню? Як то ви свиню ріжете між Різдвом і Великоднем? Що, якісь мусульмани? Така старша кавалерка зібралася, знаєте. В Твіттері інше. В Твіттері мені написали, діду, не забудьте прийняти таблетки. Ще хтось написав, не можуть вколоти, бо 80% сиділи на грантах. В Тіктоці я нічого не постив, там дуже дрібний шрифт, не міг зареєструватися. Але я зареєстрований в додатку Нової Пошти, і з одного ліки приходять. От, я зареєстрований в додатку Нової Пошти, і один підрозділ мені написав, дайте ваші контакти, дайте ваші локації, ми скинемо вам подяку. Я кажу, добре, я їм надсилаю, а там хлопці такі дуже молоді, і вони пишуть, там буде прикол. А прикол від військових там може будь-що. Знаєте, навіть той, на кому можна навчитися колоти. І я дивлюся в додаток, йде посилка з Дніпра, по габаритах нормально, але в описі пише «Надувна баба секс-іграшка». Я приходжу на Нову пошту, даю додаток, чоловік сканує і такий. Я такий. І він, ну та, ну та. І він йде туди більш стелажі, там ходить, щось шукає, і в якийсь момент кричить, інший сидить збоку, він кричить, Олег, я не можу знайти посилку. І Олег такий, а що там? І я бачу, він за стелажів так на мене.
І я дивлюсь на нього і так. І він такий, останні 4 цифри 3876. Олег набирає. І такий, надувна баба секс-іграшки! І вся черга на мене. І я такий. Він приходить, віддає мені, каже, оглядати будете? Я кажу, та ні, ні, я довіряю. І Олег збоку такий, а приміряти? І я кажу до них, та я ж можу показати. І люди в черзі такі, та-та-та, та-та. То такі приходять подяки від військових. То за що вони вам так подякували? І збоку якийсь чоловік каже, та то може їм передали як катер. Я кажу, та я серйозно? Я відкриваю, думаю, треба показати. Я відкриваю там реально подяка від підрозділу в рамочці, сука, загорнута в надувну бабу. Прикол! А ще в мене є якісь історії про маму. І в мене є історії так само про тата, але кожного разу, коли я хочу щось розказати, я розумію, що моя історія не дотягує до історії про батька Меттью МакКонахі. Чи читав хтось «Зелене світло»? Автобіографія Меттью МакКонахі. О, є. Як багато вас. Добре, я розкажу тоді для інших. Книжка називається «Зелене світло», хоча, напевно, скоро її перейменують в «Смарагдове», судячи по всьому. І там в батька Меттью МакКонахі з друзями була забава. Вони напивалися, не напивалися, і змагалися, хто вище сикне. Розказувати суть забави, та? Вони напивалися, далі крейдою робили відмітки, потім вставали і мали, так би мовити, сечовою струєю досягнути тої відмітки. І в цій грі був приз. Приз – це була можливість публічно похвалитися, наскільки ти високо досягнув. І в батька Меттью МакКонахі був рекорд 1,93 м. Тобто я 1,76 м, ще 15 сантиметрів, вже середньостатистичний член тут у мене на голові. Але одного разу в їх компанії був двометровий тіп. І ніхто не зміг, так би мовити, добитися цілі. І в якийсь момент п'яний батько Меттью МакКонахі каже: мій малий зможе. А двометровий тіп каже: не зможе. І далі йде слово, після якого в чоловічій компанії починається пригода. Знаєте, яке це слово? Спорим?
І збоку стояв мотоцикл Honda XR80. І батя Меттью МакКонахі каже: на мотоцикл. Увага! Він сідає бухий за кермо, їде 180 кілометрів додому, приїжджає додому і будить малого брата Меттью МакКонахі, каже: брат, вставай, треба їхати. Малий встає, йде в туалет, він каже: ти не підеш в туалет. Сідай в машину. Малий сідає, і по дорозі батько споює йому дві пляшки пива. Вони вертаються, виходять, і батько Меттью МакКонахі каже: треба дещо зробити. А малий каже: так, сер. І батько каже: бачиш оце? Зможеш? Малий каже: зможу. І малий сикнув на 2 метри 60 сантиметрів. Після чого батько бере малого за руку, підводить і каже: ти ж такий мотоцикл хотів на Різдво. Малий каже: та, з Різдвом тебе. Тому, якщо ваші батьки роблять якісь неадекватні чи незвичні поступки, це не означає, що вони ненормальні, вони все одно вас люблять. Я як батько так само про це знаю. Все, дякую наразі. Гарного вечора.